Фаршировані перепілочки. Ресторанна страва у вас вдома. Готуємо. На початку підсмажуємо цибульку, дрібно порізану, на оливковій олії. Нема оливкової олії, смажте на тій, яка у вас є, до легкого золотистого кольору. Як тільки цибулька у нас легенько підсмажиться, стане прозорою і почне золотитися, ми додамо печіночку і просмажимо її дві-три хвилинки максимум. Вона повинна вийти така ніжна-ніжна. Тільки цибулька починає золотитись, я відразу додаю почищену печіночку від усіх плівочок, від всього. І підсмажуємо. Я трішки посолила, зовсім трішки, тому що пізніше наша вся суміш буде підсолюватись, тому трішечки, трішечки. Вона не повинна пересмажитись, я б так сказала. Все, цього достатньо. Зараз ми її забираємо з сковорідочки і даємо їй відпочити, щоб вона охолола. І тоді подрібнемо на маленькі шматочки. Печіночку нарізаємо на такі шматочки. Можна, звісно, проблендерити, але я хочу, щоб відчувалася структура кожного шматочка. А тому дивіться на свій вибір, як вам більше подобається. Я також порізала томати конфі на маленькі шматочки.
У нас на каналі є, так?
Рецепт є на каналі. Робимо нашу начиночку. До печіночки подрібненої додали крем-сир або маскарпоне, що у вас є. Подрібнені томати, збризгуємо все лимонним соком, сіль, перець і трішки мускатного горіха. Перемішуємо, і наша начиночка готова.
Перепіла перебрали, все пірячко позабирали, помили.
Помили, всередині почистили, щоб вони були у нас гарненькі. Тепер начиняємо наші перепілочки. По одній приблизно столовій ложечці тако впихаємо всерединку перепілочки.
Ну, скільки влізе, так?
Ні, приблизно по одній столовій ложечці, ну так, щоб не занадто.
А чо?
Ну, бачите, то одна столова ложка, і вона вже повненька, можна чуть-чуть додати.
Півтори.
Трішечки. Начинили перепілочку і тепер завертаємо її в бекончик. Можна або одним отак завернути, а можна отако на навхрест зробити.
Вдягнути її в мундір.
Як вдягнути її, щоб вона у нас була соковитіша. Орієнтуйтесь по кількості бекону, що у вас є. Отак, і тепер вже ніжки засуваємо в дирочку. І викладаємо на деко. Звичайно, трішки перчика і трішки солі.
Головне не забудьте.
Так, бо я щось <laughs> за серії забуваюся. Збризкуємо оливковою олійкою і будемо запікати попередньо розігріті духовочки на сто дев'яносто градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Будете орієнтуватися, щоб був красивий золотистий колір. Цього для перепілочок буде достатньо. За десять хвилин до кінця випікання заглазуруємо наші перепілочки сумішю меду, соєвого соусу і гірчиці. Ось такі вони вийшли, хрусткий бекончик зверху, ніжна начиночка з печіночки і від томатів всередині. Повірте, що це щось неймовірно. Ресторан е, прямо у вас вдома. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!